Дісклеймер. Всі збіги випадкові. Цим відео я нікого не хотіла образити. Історію я придумала сама. Приємного перегляду! Всім привіт, друзі! З вами Кошка Ен, і ви потрапили на мій канал. Моє хобі валяння. І як ви знаєте, сьогодні Хеллоуін. Якщо хто не знає, Хеллоуін – це сучасне міжнародне свято, що сягає традицій древніх кельтів, Ірландії та Шотландії. Як я розумію, Хеллоуін – це свято, яке пов'язане з духами, примарами, перевертнями, не з такими страшними істотами. Тому на честь Хеллоуіна я вирішила зняти відео і розказати страшну історію. Я думаю, якщо встигну, то зняти ще одне відео після Хеллоуіну і вам там розказати, як я провела свій Хеллоуін. А тепер приступимо до історії. Це було восени. Я з найкращою подругою зняли заміський дім на тиждень, щоб відсвяткувати Хеллоуін і відпочити від міста. Але це в нас не вийшло. Як звичайно, ми зібрали речі, взяли тварин та визвали таксі. Спочатку все було добре, ми їхали, дивилися в вікна. Та коли ми їхали, я побачила якусь дивну істоту. Вона була четверонога, але це було точно не тварина. По мені прибігли мурашки, і я вирішила розказати про цю ситуацію подрузі. Вона сказала, що мені побачилось. Я з нею погодилась, тому що ми були втомлені. Через годину ми приїхали. Нас зустріла господиня дому. Вона все нам показала і розказала, але одна фраза мене насторожила. Будь ласка, не відкривайте вночі вікна і двері, а також самі не виходьте на вулицю. Якщо чесно, то дім був страшний, а ще й ця фраза. Він був дуже старий, здається, що йому було років сто. Але це нас не зупинило. Ну, може, вона думає, що тут небезпечно. Ми занесли речі в дім і зразу лягли спати, тому що дуже втомилися. Прокинулися ми приблизно в пів на восьму. Повечеряли і вирішили подивитися фільм. Ми взяли фрукти і тварин та лягли. Моя собака спала на мені, а папуга подруги спала у неї на плечі. Ми почали дивитися фільм, і все було добре, але під кінець ми почули дивні звуки. Я вирішила подивитися, мені було страшно. І побачила страшне створіння. Це було не тварина і не людина. Ось приблизно таку я і бачила тоді, коли ми їхали в таксі. Я сказала це подрузі, і ми вирішили піти в підвал. Підвал – це була гарно облаштована кімната, як звичайна, просто під землею із желізними дверями. Прийшли і закрили двері на всі замки, звичайно, взяли з собою тварин. Потім ми почули, як воно вибило двері в дім. Нам було дуже страшно.
Ми не знали, що це взагалі було, але побачили, що у нього було довгі кінцівки та дуже тонке кістляве тіло. Я була дуже налякана, як і моя найкраща подруга. У моєї собаки стала дибкою шерсть, а у папуги пір'я. Так ми просиділи до ранку. На слідуючий день ми зразу зібрали валізу і поїхали з цього дому. Я не знаю, що було далі, але добре, що це все закінчилося. Ну що, надіюся, що вам сподобалася ця історія, тому що мені було дуже складно знімати. Складно озвучувати, тому що треба було напругувати голос для страшної атмосфери. Також мені було складно написати історію, тому що я не хотіла перебільшити і зробити її, ну прям дуже страшною. А я вмію перебільшувати. Надіюся, що я все ж таки встигну зняти відео, як я провела свій Хеллоуін. Чекайте нових відео і всім, і всім мяу-мяу, ребята!